Всім привіт! Ви на каналі About Nails Instructor, і сьогодні ми поговоримо про комбінований манікюр. Тема дуже цікава, особливо для майстрів-початківців, бо кожен майстер шукає саме ту найшвидшу, найуніверсальнішу техніку. То, можливо, комбінований манікюр і є тим самим святим граалем, який шукають всі нейл-стилісти. Подивимось. А перед тим, як ми почнемо, прошу поставити лайк та підписатися на канал, бо кожен лайк та підписка надихає та мотивує знімати більше корисного контенту для вас. В цьому відео я показую одну з найпопулярніших технік манікюру – комбіновану. Для початку розберемось, що це означає. Комбінованою називається будь-яка техніка, яка поєднує в собі кілька технік. Вибачте за тавтологію. Це не завжди і не обов'язково має бути фреза та ножиці, але в більшості випадків так і є. Зараз я на собі покажу послідовність дій, а також поясню кожен етап окремо. Якщо у вас було покриття, як у мене, то логічно, що мусимо його позбутися. А далі моє улюблене – відсування кутикули. Працюємо конвеєром, кожен пальчик, десять пальчиків пройшлися і перейшли до наступного етапу. Поверхневий опил та фреза полум'я. Насправді достатньо двох-трьох проходів, щоб підкутикульний простір був чистий. Насправді цього дійсно вистачає для ідеального результату і для ідеального майбутнього зрізу. Не треба там шукати невідомо чого. Всього-навсього два-три проходи. Якщо буде більше, то скоріше за все будуть пропили. Кут нахилу фрези по відношенню до нігтьової пластини має бути правильним, щоб не було пропилів. Постаралась максимально чітко показати це у відео. Робоча частина фрези має чітко лягати на нігтьову пластину, тоді вас чекає успіх.
Якщо ви не впевнені в своїй техніці або що робите все правильно, то спробуйте спочатку без оборотів. Так ви зрозумієте, чи правильно поставили руку. Якщо ви впевнені в своїх рухах, то обробляємо підкутикульний простір, відділяємо кутикулу від нігтьової пластини фрезою, забираємо все зайве. Спочатку обробляємо від середини вліво всі десять пальчиків по черзі, також конвеєрним методом. Показую ще раз кут нахилу фрези на великому пальці. Його, до речі, найлегше травмувати. Хто знає чому, то напишіть у коментарях. Тут показую хід фрези без оборотів. Як ви маєте розуміти, що все робите правильно. Просто по малюнку шкіри, по тому, як є, так має йти ваша фреза. Спочатку форвард, потім реверс. Знову, якщо впевнені в рухах, то продовжуємо на малих оборотах. До речі, це теж один із секретів. Не треба навалювати на цілу потужність вашого фрезера, просто дев'ята-десята година дня на вашому фрезері і все чітко робиться. Якщо щось десь не виходить, десь заривається фреза або кутикула заважає, то не соромтесь і візьміть апельсинову паличку. Впевніться, що там немає ніякої склейки і ви добре підняли кутикулу. Далі пропрацьовуємо від центру вправо на реверсі, так само конвеєрним методом. Напишіть, чи колись ви пробували комбіновану техніку, чи вам вона зручна, чи це для вас буде новинка і ви хочете більше про неї дізнатися. Якщо є якісь питання, то обов'язково відповім все в коментарях. Пишіть, не соромтеся. І ось вже кутикула готова до зрізу, тож беремо ножички. Ножички бувають різних форм, довжини, леза і так далі. Підбирайте під свою руку.
Що я взяла? Може, хтось буде питати, а що ж це за серветка, що за секрет такий? Секрету насправді немає, бо єдине, що потребує наша шкіра, це зволоження. Хтось працює кератолітиком, хтось працює водою. Я для себе взяла воду в цей раз, хоча іноді працюю кератолітиком. Ви маєте розуміти, чого потребує ваша шкіра. Чим шкіра сухіша, тим е- вирогідніше ми беремо кератолітик. Але, будь ласка, не беріть агресивні лужні кератолітики, бо вони руйнують шкіру, дуже агресивні і, до речі, руйнують не тільки шкіру, а й нігті, що іноді ви ніби гарно все знежирили, протерли, провели гарну хімічну підготовку, а у вас все одно відшарування, то, можливо, це винуватий ваш ремувер. Тож, водичкою я змочую і гарно все йде, ніде нічого не затримується. Якщо у вас десь затик і ножиці не йдуть далі, то треба звернути увагу на підготовку фрезою. Значить, десь є склейка, десь щось не доробили. Якщо ж все добре, то ножички йдуть просто як по маслу. Раз ми з вами зробили разом манікюрчик, то пройдемося і далі. Далі є хімічна підготовка, знежирення, ультрабонд, база, все по схемі для гарної сцепки. І далі будемо накладати гель. Ви це будете дивитися, а я вам просто розкажу про це, бо дуже часто мене питають, чи комбінований манікюр підходить для всіх, чи це універсальна техніка і так далі. Комбінований на то він і комбінований, що насправді ви можете так комбінувати техніки, що вони підійдуть під будь-яку шкіру, під будь-який запит. Тож, будь ласка, користуйтеся. Чи комбінована техніка фрезою ножицями універсальна? Ні. Насправді універсальної техніки, чи то апаратний, чи то комбінований, чи то обрізний, неможливо всі техніки робити під одну шкіру, бо ви так втрачаєте або в якості, або в часі роботи. Тож, немає однієї універсальної техніки, ідеальної на всі випадки життя. Так, ви можете володіти однією технікою, але чи завжди це виправдано? Я вважаю і завжди це говорила і буду говорити, що класний майстер володіє кількома техніками манікюру, кількома техніками нарощення, укріплення, будь-чого в будь-якій роботі ціняться професіонали.
До речі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, дуже цікава ваша думка. Якщо людина володіє однією технікою манікюру, чи то нарощення, чи то будь-чого іншого, але володіє нею досконало, чи рахується вона як професіонал, чи е, все-таки треба завжди себе вдосконалювати, і ті люди, хто роками роблять одне і те саме, десь застрягли. У мене є своя думка з цього приводу, я неодноразово її м, говорила в своєму інстаграмі. Також хочу попитати людей тут, а що ви думаєте з цього приводу? Поки я викладаю гель в техніці без опилу на відео, що ви можете бачити і щось подивитися для себе, я пропоную вам закріпити матеріал. Тож, що потрібно для е, успішного зрізу, для гарної роботи комбінованого манікюру? Комбінований манікюр дійсно може підійти для кожного запиту. Це перше. Друге успішне правило – це відсування кутикули. Будь то апельсинова паличка чи пушер, не нехтуємо цим етапом і гарно відсуваємо, щоб позбутися різних склейок, щоб ви гарно бачите простір під кутикулою і щоб позбутися пропилів і різних інших проблем. Далі беремо фрезу полум'я і, що важливо, це працювати на невисоких оборотах, вони насправді не потрібні. Хто колись думав інакше, то нехай спробує і потім напишіть мені в коментарях, чи дійсно вам сподобалося працювати на нижчих оборотах. Повірте мені, швидкість не втрачається, а якість тільки збільшується, бо вже немає розірваної кутикули ненароком, бо дуже були високі обороти. І далі кут нахилу фрези. Стежимо збоку, спочатку спробуйте, якщо ви починаючий майстер і не впевнені, або десь колись були пропили, то спробуйте проконтролювати збоку без оборотів і подивитися, чи правильно ви тримаєте фрезу, чи дійсно не пошкодите ніготь або проксимальну складку. Працюємо конвейерним методом, спочатку на форварді, потім на реверсі, або навпаки, насправді це не має значення. Головне, щоб ви підготували під гарний, ідеальний і чистий зріз ножичками простір під кутикулою. А тим часом ми вже завершили наш манікюрчик і подивіться, яка краса, шкіра радіє, вона абсолютно чиста і гарна.